Коли ми бачимо наших хлопців і дівчат, які займаються адаптивним спортом, це дійсно для них шанс пізнати більше самого себе, повернути самого себе, розширити свої можливості і доказати самому собі, що ти не здався. Це шанс для суспільства адаптуватися і реінтегруватися з нашими захисниками. Це саме про тих, хто потребує адаптації, хто потребує відновлення і хто потребує руху вперед.
Спорт все-таки навіть для ветеранів, навіть з людьми з обмеженими можливостями, це є як реабілітація, це є як підтримка сили і духу.
Приходьте, долучайтесь, ми ну, завжди, хлопці, вже є спільнота і в нас в Черкасах, тобто ми представляємо і наш муніципальний спортивний клуб «Дніпро». І ну, є чим уже, вже є враження, вже є той досвід, вже є чим поділитися, є що розказати, є що показати.
Ми бачимо цей новий виклик, коли повертаються ветерани, і ми маємо інтегруватися в іншу реальність. Ми як цивільне суспільство, а ветерани мають повернутися в цивільне життя і знайти для себе нові сенси.
Не дай Бог, ветеран на візку, йому достатньо важко влитися в соціум, тому що люди не так дивляться, не так реагують. Тому вийти на вулицю просто йому складно психологічно, а ще й взяти участь в цих змаганнях, це дуже важливо. І це насамперед перемога над самим собою.